Любі мої, цей день настав. Ви просили другу частину огляду на треш блогерів ДНР. Давайте казати чесно, вони всі там трешові, бо це ДНР. Але найбільше вас зацікавив один беззубий голум з Макіївки. Плюс у комплект піде ще й космонавт з Донецька. От такі у нас сьогодні сюрпризи і, власне, компашка. З вами Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. Поставте цьому відео вподобайку за наші старання. Ви б знали, скільки мені довелося випити валеріанки. І обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нових роликів. А ми ж починаємо. До вашої уваги блогер Женька Васильєв. Жива і найкраща реклама контрацепції. Господи, допоможи.
Господи, допоможи.
Так, я розумію, в це складно повірити, але в нього є своя аудиторія. На секундочку, це 328 тисяч людей. Ну і, звісно, є хейтери, а їх точно більше. А от Васильєв їх чомусь не любить.
А что, с первого раза не получилось? На, попей три глоточка. С первого раза. Блин, шелуха. Фу.
Анатоліч, притри камеру, будь ласка. Я, відверто кажучи, рекомендую вчителям показувати в школі Васильєва як приклад того, чому не можна вживати алкоголь.
Качаю песни, поняли, в машину Михаила Круга, поняли?
Висят замки,
А какие песни душевные, да?
чтобы был я с тобой в разлуке на другой стороне реки.
І наркотики з бояришником теж.
Говорит, это все план тормозит. Слышь, малыш, в меру потребляй гашиш.
Взагалі, коли я вперше його побачила, то подумала, що це якась невихована дитина, але все набагато гірше. Женюрику цілий 31 рочок. От пам'ятаєте, мама в дитинстві казала: не матюкайся, не виростеш. А Женька, як бачите, маму не слухав. І так, матюків у цьому випуску чимало, однозначно більше, ніж зубів у Васильєва, бо мати в нього від зубів відлітають.
Смотри, видели, какие у тачки? Это бык. Это просто бык. Видел? А знаешь, ему такие ноздри? Не знаешь? Я расскажу. Двигатель на просто меня размером. На. Он топит на. Это мощный двигатель, трехлитровый. Он разгоняется за секунды 3, наверное.
Цей парацетамол, на жаль, з Макіївки. Ще в 5 класі він вирішив, що навчання йому не потрібно.
Рона, я помню, времена были, поняли, но это после пятого класса, да, где-то, когда я перестал учиться, ну, я просто понял, что для меня учеба, то есть это вообще ничто, то есть, ну, оно мне не надо. Ну, не мое это, то есть, вот математика, вот эти химии, то есть, Ну,
Ну, давай так, бабки ты считать умеешь.
<laughs> Да.
<laughs> Математика — это все же твое.
Да, разговаривать умею, да, там договор подписать могу.
Навіть Кирил Сіфіліс намагався дотягти цього мальчика в трусіках до школи. Спойлер, не помогло.
Наконец-то научится.
У ДНР є свої герої – Моторола, Гіві, Захарченко і Жека Васильєв. У 2014 році він вступив у ряди ополчення Донбаса з цілим позивним «Монгол». Хто дав цьому підлітку зброю, скажете ви? Але come on, це пугало реально там було.
2014 год. Эти залетели на вертолетах, город хлам. У нас был военный аэропорт. Они его тоже с лица земли стерли. По людям, просто по мирняку. Вот. И просто поняли, что ну, нельзя оставаться в стороне, когда вот сейчас делается история. Вот. То есть это, знаешь, не то, что вот какие-то там уже у нас вооруженные силы были, ничего не было, мы стояли, то есть с гладкостволками, понял, то есть с ружьями вот этими охотничьими, что на уток люди ходят, ну вот так вот, то есть.
Цей защитник Родины, і я думаю, ви не здивуєтесь, істинний путіноїд. І все в найкращих традиціях.
Родной, гляньте, что прикупил. Портрет Владимира Владимировича. Дома поставлю, вообще именно так что классно смотрелось.
Ну, правда, складається враження, що він якийсь позашлюбний син Путіна. Напевно, разом казки і билини читають.
Наши сказки, там, былины и прочее возрождаются. Я сам иногда смотрю это с удовольствием со своими близкими малышами.
Те, що Васильєв небайдужий, це факт. І гражданский долг исполняет.
Сегодня съездили, проголосовали, да, я съездил, потом булочку отвез на другой избирательный участок, она проголосовала за наше будущее, да, потому что с таким президентом оно будет самое лучшее.
От і світле будущее. У Донецьку через відсутність води люди починають серти в пакети і кидати фекалії через вікно. Вода стала для місцевих не чимось буденним, а манною небесною. Тож з таким президентом, Женюрику, так, вас точно чекає стабільність. Вам стабільно будуть вішати лапшу на вуха. Але навіть цю лапшу ти схавати вже не можеш, бо банально нічим. Ви спитаєте, де ж Женьок втратив свої зуби? У боях за Балтику напівтемне фільтроване чи у боях біля п'ятерочки? Ні. Все набагато прозаїчніше. І Євгеній навіть цьому має цілком логічне пояснення.
Почему ты на эти деньги не поставил себе зубы? Потому что мне по барабану на мои зубы. Понимаете, деньги нужно вкладывать в то, что приносит тебе эмоции. Мне эмоции приносит ноутбук. И все. Зубы мне никаких эмоций не дадут.
Цитати великих людей. ДНР. 2025 рік до нашої ери. І напередодні 14 лютого я не можу не поділитися love story Жені Васильєва і Булочки. У Женюрика був перший шлюб, але він розпався. І згодом з'явилася та сама вона. Та, яка щиро полюбила всі його щілини і вибоїни в зубах. Віра з позивним Булочка.
Маша и медведь. Ты Машка, а я медведь. Так написали.
Кто я?
Конфеточка.
Я кто?
Конфеточка.
Конфеточка я.
Якщо ця пара розійдеться, то я перестану вірити в любов. Тімон і Пумба по-ДНРівськи. У хлібобулки до зустрічі з Євдженом народилося троє дітей, а от Женька ж пішов четвертою дитиною подарунок.
Машинка. Что это было? Машина. Машина. Мерседес.
Не дитинство, а мрія у дітей.
Балуйте своих деток.
Ой.
Покупаем игрушки. Ну, одежда, ну, естественно, как бы одежду постоянно берем им. Там, там вкусняшки, там балуем их.
Игрушки, вкусняшки,
Вот, там кафе, там
кафешки, потом что еще, господи.
Парки, развлечения.
Парки, развлечения, мороженое, пирожное, конфеты, сладости, игрушки, да и вообще.
А игрушки покупають, а вкусняшки? Ну, ми не зрозуміли просто. Ну, а вообще разбаловали. Просто не б'ють і воду з крана не дають. Але і це не точно. А умови, в яких проживають діти, очевидно, заслуговують кращого.
Короче, я сижу, пью пиво. Да ну что ты исполняешь, ля? Я говорю, а что случилось? Глянь, пена. Что произошло?
Ничего,
А что она так?
Много залила этого.
А ты много заливала?
Ну, залила много.
Ля, вот она прикольно.
Сейчас перестирать буду. Сейчас то постирается и это постираю.
Я в шоке.
Пенная вечеринка в ДНР. Напевно, додали багато миючого засобу в пральну машинку. Бо коли живеш багато, ні на чому не економиш. Ремонт – це, ну, бароко на межі з ренесансом. Але, хейтери, стоп. Булочка дійсно старається. І насправді господинька ще та. Вона готує не гірше ресторанів на рівні із зіркою Мішлен.
Я мясо приготовить могу. И еще. Я могу.
Вірунь, ніхто і не сумнівався. Сподіваюся, на цій тарілці не Васильєв. Але знаєте, в їхньому сімейному житті не все так гладко і сонячно. Іноді там бувають бурі і грози.
Том батл.
Я делал, у меня ни не выходит.
Да что ты кричишь?
Потому что ты говоришь мне какую-то хуйню, оно ни не высвечивает.
Что ты кричишь?
Гаси его.
Что ты кричишь на меня?
Ничего.
Нервы в коробочку сложи.
Высыпается.
Псих! Нервотрепка.
Батлы нажимай, вот так, зайди, не заходит.
Женя, як ти смієш так з матір'ю розмовляти? Оця Санта-Барбара у них весь час, чесно кажучи. Вони там то сходились, то розходилися, шкандалів у них часто. Коротше, що ти не зробиш заради хайпу? Але насправді вони не можуть одне без одного.
Алиса, вызови-ка ты мне такси.
Хотите поехать?
Печальная область, тоскливый район, город грусти, проспект Разочарования, 13.
Это слова из песни?
Дурочка, это слова из моей жизни.
Знаю, если б вернуть все назад, я, наверное, бы переступила бы через свою гордость эту и жила бы с ним.
І от, власне, як не любити цього мільйонера Бананової республіки? Що? Ні? За деньги? Да. Эту сумку мне сын купил. На цій хвилі продовжуємо музичну паузу. Обнять і плакать. Репетиція виступу на новорічний утреннік в дитячому садочку. Припиніть йому купувати речі на виріст. Ну, очевидно, що він уже не виросте. Але є і щось унікальне. Реклама цього пургена – це окремий вид мистецтва.
Родные, город Донецк, магазин Героклаб, Ильича 7. Пошли посмотрим, что тут есть интересного. Переноска. Глянь. 324 рубля.
Вау! Великое царство ДНР завезли переноски. Вау! А мусорні пакети будуть?
Я на кассу.
Ого, ты куда?
Я на кассу, все.
Стой! Стой!
Ты это подойдешь, расплачешься.
Это просто, я не знаю, она сюда заходит, она сметает все, потому что цены очень маленькие, очень маленькие.
Булочка, розворачуйся, зйомки закінчені.
Я розумію, що ти все змітаєш на своєму шляху, але заспокойся. І чесно, знаєте, мене найбільше лякає, що в цих вафледронів є своя аудиторія. І так, у них навіть беруть інтерв'ю і платять за це, увага, гроші.
Я это сделал.
Кто такой Женя Васильев?
Женя Васильев, двоечник.
Я один раз только платила деньги. Ты не поверишь кому. Он очень много матерится, у него нет зубов. Я подумала, блин, ну это будет так зашкварно, но так хочется. И мы заплатили ему, по-моему...
Как его зовут?
Женя Васильев. Это ужас. Лаур, пожалуйста, давай твоей аудитории не будем рассказывать, кто это. Они вообще меня смешают тогда. Я заплатила 150, по-моему, тысяч рублей ему за гонорар. Просто потому что мне хотелось... Вот я на человека смотрю в интернете, знаешь, угораю с его тупых каких-то вообще словечек, с чего-то. Я думаю, блин, так хочется на него вживую посмотреть, заплачу 150 тысяч.
Лицемерие, слабоумие і отвага. А Женя Васильєв просто посміховисько і справжнє обличчя русского мира. Такі бактерії, як Васильєв, ганьблять Донбас. От вам короткий огляд на те, як виглядає люксове життя колаборантів. Однак у ДНР є не лише фріки, а й цілі космонавти. І так, звати цього космонавта Паша Карбовський, 2001 року народження. Народився в селищі Новий Світ Старобешівського району Донецької області, яке з 2014 року потрапило під контроль так званої ДНР. Згідно з соціальними мережами Павла, з 2019 по 2022 рік він був керівником прес-служби інфошколи ДНР, платформи для молодих медійників республіки, а насправді ж чергового центру для виховування пропагандистів. І далі ж він продовжує лити у вуха донечан лайно.
Украинцы, а у вас есть такое? Вы просто посмотрите на это чудо техники. Это первая вода самообслуживания в Донецке. Сюда можно карту любую, да, ты прикладываешь. Сюда пятилитровку кидаешь, либо 19 литров даже есть, можно тут поставить. И само собой наберет. То есть не надо никаких людей, оно само собой. Женя, ты видел когда-нибудь такое? У вас такого никогда не будет.
А українці, а українці! Може, йому скажемо? Поставили водомат дикухам. Боже, він же ж бідолашний знепритомніє, коли дізнається про поштомати. Цей бармалей затято вірить, що Великой імперії ДНР завідують всі.
ДНР нет технологий, ДНР нет технологий, постоянно пишут в комментариях. А это что такое? Зарядная станция для электромобилей. А? А светящийся пешеходный переход, вода самообслуживания, касса самообслуживания, в конце концов. Завидуете? Завидуйте молча.
А про відсутність води космонавт не плануєш розказати? Коли я переглядала його відоси, ну серйозно, у мене виникало враження, що це якийсь тотальний рофл.
ДНР снова впереди планеты всей, пока трамваи всего мира просто ездят. Пф, какая банальщина. Наши нас кормят. Колбасы, сыры, молочка, овощи, фрукты, макароны, каши, дошики и все-все-все продается в сети магазинов «Трамвай». Начиная от памперсов для самых юных дончан-россиян, заканчивая напитками, которых у нас якобы нет из-за санкций. Соседи, можете еще бумажные полотенца купить, чтобы слезки вытереть после поражения.
Великая імперія ДНР як завжди, дивує. Великая империя ДНР впереди планеты всей. І цей товариш далеко не дурень, а всі так звані інтеграції у нього, очевидно, проплачені. І він активно комунікує зі своїми підписчиками. Хоча назбирав не так багато, майже 34 тисячі, а от хейтерів чимало. І це дійсно заслужено, бо космонавта є за що хейтити.
Выглядел Донецк до 2014 года и как выглядит сейчас. Раньше на месте нашего шикарного перинатального центра не было ничего. Ну а где же рожать патриотов России? Ну а гляньте, какая была школа, а какая теперь. Ну это же совсем другое дело, а спортплощадка рядом. Ну красота. Угадайте, что было тут до 14-го? Ничего. А теперь лавочки, качельки, все, что нужно для людей. О силе Донбасса тоже нельзя забывать. Вот с нуля построили спортивную площадку с тренажерами, рядом детская зона, а за воротами еще и целый спорткомплекс.
Вау! Отак відбудували аеропорт. Вау! А ось так Донбас-арену. Восстановление йде повним ходом. А ось так, благодаря Росії, змінилося Курахове. Ось так Бахмут. А це Маріуполь. А як тобі, космонавти, Мар'їнка та Вугледар? Все завдяки наддержаві Росії. І цей пень, не маючи жодної краплі сорому, ще й встигає вештатися окупованим Маріуполем і розповідати про якусь відбудову міста.
Ну что это Россия творит в Мариуполе? Вы посмотрите, что это такое? Дом, блин! А, строят, это не сносят так, ага, наоборот строят. Где строители даже есть люди, смотрите, а вот как домик уже какой-то красивенький, готовенький. А вон немножко пострадал, сами понимаете, от кого и из-за кого, но тоже делают. Вон дом готовый. Это не Москва, не Питер, не Казань, не пишите такие комментарии. Это Мариуполь.
Любчику, ми і не збиралися. Ви то щось і відбудовуєте якось на кістках. Але питання для кого? Для росіян, які візьмуть це житло в іпотеку. Місцеві ж скидаються де-інде, але не в обіцяному окупаційної владі житлі, а звернень стає все більше.
Уважаемый наш президент Российской Федерации Владимир Владимирович, мы, жители Ильичевского района, участок Колонна города Мариуполя, обращаемся к вам, уважаемый Владимир Владимирович, с просьбой содействовать скорейшему введению в планы ремонтов и реальному проведению восстановительных работ наших жилых зданий. Компенсация на самостоятельное проведение ремонтных работ не выплачивается. В наших смогли остаться и проживают 400, а ждут восстановления в целом 1200 жителей.
Ось про це чомусь наш космонавтик забув розповісти. Бо це банально невигідно. Всю правду про ситуацію з компенсаційним житлом у Маріуполі ми розповідали у цьому відео, можете переглянути. А ми ж продовжуємо далі. Розказував про Маріуполь, припхався і в Мелітополь.
Только посмотрите, как красиво столица Запорожской области. Это город Мелитополь. Очень патриотичный, красивые баннеры. Вон восстанавливают, если не ошибаюсь, стела, она называется Мелитополь, город воинской славы. По поручению Путина ее делают. Вот тут только что на площади было две свадьбы подряд. То есть город живет, жизнь кипит.
В Донецке с этим похуже, но я надеюсь, у нас все будет супер. Как тут?
Красивая столица. Я так давно не сміялася. Ще більше я сміялася, тільки коли дізналася, що столиця Херсонської області – це Генічеськ. Але повертаємося до Великої імперії ДНР. Не повірите, там можна навіть отдохнуть.
Сколько стоит отдых в лучшем регионе России ДНР? И нет, это не русский Мариуполь. Я говорю о солнечном Урзуфе. Снимаем шикарный номер всего за 5000 рублей в сутки. Купаемся в чистейшем Азовском море. Много и вкусно кушаем, катаемся, кайфуем и грустим, что нужно возвращаться домой и тратить кучу денег на бензин. Еще и сломаться можно по пути. Другое дело электросамокат. Его вместе с умной колонкой и другими крутыми призами разыгрывают в любимом Кимбао, куда нашим соседям вход запрещен.
Ого, електросамокат. Ось це технології. А який номер? Ну тяжкий люкс. Ну, знаєте, номер і дійсно, може, був шикарний років 15 тому. Може, і відео в нього вантажилось стільки часу. Чесно, дивишся на цього бовдура і суцільне відчуття, неначе вмикаєш російські помийки. Вилизана картинка ідеального життя.
Россия лучшая страна в мире! Кто сомневается, просто посмотрите на это. Двери открываются сами собой, по улицам ездят роботы, собаки превращаются в машины, все вокруг светится.
Так, а Путін президент мира.
Путин президент мира! Ура!
Стоп, а чого ж не показати, як виглядає Росія за межами Москви?
Как развивается бедная и нищая Россия за пределами Москвы. Сегодня я хочу показать вам еще один город в России, который влюбит в себя с первого взгляда. Для всех комментаторов в стиле «показал один дом, дороги покажи» могу сказать, что сюда построена отличная новая трасса, что в целом и делают по всей России. Ну, продолжим. Здесь отличная архитектура и многовековые дома, которые хорошо сохранились.
Кафе СРСР. Я здивована, що в ДНР ще досі такого немає. Зато єсть Дон Мак.
Можно ли прожить в Донецке целый день всего на 1000 рублей, питаясь только в заведениях? Это могла бы быть вкусная точка, но пока это наш родной Донмак, позавтракаем именно здесь. Ровно за минуту принесли заказ, да, вредно, но быстро и дешево. Чизбургер 100 рублей, кола 0,4 прохладненькая 125, 225 рублей.
А які співаки приїжджають?
Женя, ты мог представить, что мы когда-нибудь в жизни встретим шамана?
Никогда. Только того, который в Донецке был недавно.
Это лучшее, что произошло за последнее время.
2012. Бейонсе. 2023. Шаман. Лучшее, что произошло с вами за это время. Але не шаманом єдиним.
Сначала Юра Дудь берет у них интервью, а потом я их снимаю в Мариуполе.
Спасибо. Спасибо, дорогие, но по характеру.
Цыгановы, Вика и Вадим.
Вообще, наверное, самый сложный характер – это у нашей любимой матушки России.
Я просто нагадаю.
9 раз была на войне. Я уже рассказывала про свою войну. Я 12 раз была на войне, Юра. 9 раз в Чечне, в Сирии была. Возвращала Крым и была в Донецке с 2014 года.
Ті, хто отримує за пропаганду свої відпрацьовані рублі, раді побачити ще одних пропагандистів і дегенератів.
Але моє улюблене – вода.
Нашел, кажется, самый бесполезный товар в Донецке — это бомбочки для воды. Сказал бы я раньше, но сейчас, так как вода у нас идет чуть ли не каждый день.
Да ви що? Вода кожен майже день? Ну такого бути не може. Все, людству більше немає до чого прагнути. Найкраще життя вже досягнуто ДНР.
Кстати, очень даже актуально. Приятно, что бомбочки снова в тренде.
Бомбочки знову в тренді? А ось ці місцеві, які зібралися на стихійний мітинг через відсутність води, з вами, як думаєте, погодяться?
Люди собрались высказать, как наболело у них на душе по поводу подачи в Кировском районе на площади Свободы воды, а конкретно улица Комсомолец Донбасса и улица Карла Маркса. На пятых этажах вода была последний раз в декабре месяца в 20-х числах. Как людям жить? Особенно старикам, у которых лифта нету пятиэтажки. Как им будут таскать на пятый этаж?
Але найбільше мене добиває ось цей цинізм.
Россия все это натворила в Украине? Часто спрашивают в комментариях, ну а как, а откуда у нас были бы такие стиральные машинки шикарные? Вы просто посмотрите, 56 тысяч, 35, и все это для того, Женечка, все это для того, чтобы у нас в Донецке открылся магазин Техно Виктор по Харитонова 14.
Мародерство, це ж так смішно. Неандертальці радіють пралкам. Пралки не дають спокою рузьє патріотам. І це підтверджує лише одне: цей бармалей ніякий не дурник, а цинік, який чудово відпрацьовує свої рублі. У випадку з Васильєвим – так, той однозначно дегенерат. А Павлік-космонавт – це пропагандист, який у майбутньому тікатиме або перевзується зі швидкістю світла. Проте переконана, цей вухастий вишкребок ще точно отримає свою долю свинця у голову. Допомагайте силам оборони, донатьте, посилання на збір буде в закріпленому коментарі. Якщо ж вам сподобався цей огляд, обов'язково поставте вподобайку. З вами ж була Дарина Біла. Якщо хочете ще один такий ролик з блогерами на окупованих територіях, пишіть у коментарях. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. Побачимось у наступному випуску.